Сплата єдиного соціального внеску у нинішньому році обов'язкова для усіх категорій ФОП. Вона стосується спрощеної загальної системи оподаткування, а також самозайнятих осіб, незалежно від виду діяльності та отриманого доходу. Як пояснили в Д П С, добровільна сплата Є С В, що діяла з початку повномасштабної війни, наразі скасована.
ФОПи на загальній та спрощеній системі оподаткування, самозайняті особи, члени фермерських господарств повинні здійснювати сплату єдиного соціального внеску раз в квартал протягом двадцяти днів після закінчення кварталу загальною сумою, яка складає п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Але на практиці більшість підприємців платять його помісячно авансовими внесками до двадцятого числа.
Також відповідним законом встановлено, що у поточному році розмір максимальної величини бази нарахування єдиного внеску дорівнює двадцяти розмірам мінімальної заробітної плати.
Відповідно, максимальна база нарахування єдиного внеску не може перевищувати сто шістдесят тисяч гривень, а максимальний платіж не може перевищувати тридцять п'ять тисяч двісті гривень на місяць. Крім цього, для фізичних осіб-підприємців, які мають найманих працівників, змінено терміни подання податкового розрахунку за формою чотири Д Ф, оскільки в цьому розрахунку відображається єдиний внесок, нарахований за найманих працівників. Тепер його потрібно подавати не щоквартально, а щомісячно протягом двадцяти календарних днів після звітного місяця. Тобто вперше звітувати за січень дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно до двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Щоправда, деяким категоріям ФОПів збережено право не сплачувати Є С В. Державна податкова служба не матиме претензій до осіб із інвалідністю, пенсіонерів, мобілізованих підприємців, найманих працівників, за яких Є С В сплачує роботодавець, не менше двадцяти двох відсотків від мінімальної заробітної плати. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.